В рамках акції «Гарний настрій – запорука миру» на ігровому майданчику біля бібліотеки філії номер 3 комунального закладу культури Жовтоводська ЦБС відбулося свято «Золота пора дитинства». Весела музика, яскраве оформлення майданчику в стилі українського сільського подвір'я чекало на всіх бажаючих читачів бібліотеки та мешканців мікрорайону. Діти охоче розгадували загадки, розігрували інсценівку української народної казки «Лисиця й журавель», грали в ігри, співали пісні. Упродовж заходу гості і запрошені могли ознайомитись з новинками книжкового світу для дітей.
Ми дуже, дуже, дуже раді бачити вас сьогодні на нашому святу. Свято називається «Золота пора дитинства». І ми вас називаємо великими людьми, великої країни, нашої України. Через те, що ми тут зібралися під мирним, мирним небом. Україна – велика країна. Через те, що вона велика своїми полонинами, своїми озерами, своїми горами. Україна – велика країна. Багата, прекрасна, працьовита, гостинна, мирна країна. Вона багата своїм українським народом, своїми піснями, танцями, іграми. Багата наша Україна. А ще Україна – це казкова країна. Через те, що як тільки дитина появляється в світ, вона завжди чує від своїх бабусь, дідусів, від своїх батьків. Перше, що вона чує, це казку. Да, діти? Оця виставка новинки книжкового світу. І тут вибрані, це дуже-дуже мала кількість казок, але самі найкращі. Оце такі українські казки. Бачите, які гарні, да? Вони у нас різного формату. Бачите, ця товстенька, ця тоненька, чарівний світ казок. Всі казки, казки мого дитинства. Солом'яний бичок. Така, ось дивіться, вона розвертається. Заєць Хвалько. Бачите, дуже добре ви знаєте, читати вмієте, діти. От зараз і можна провести конкурс. А конкурс називається «Хто більше назве казок?». Для цього мені потрібно дві дитини. Хто сміливий? Ти казочку кажеш, Ігорьок продовжає. І так до тих пір, поки ви запнетеся, не зможете не сказати ніхто. Виграє той, хто буде продовжувати назву казки. Добре?
Солом'яний бичок. Заєць Хвалько. Колобок.
Раз, два.
Так, лебідь, щука і рак.
Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Всі разом. Колосок. Так, я бичок, третячок, смоляний мене бочок. Із соломи дід зробив, біг смолою засмолив. Солом'яний бичок. Так, далі уважними будьте. Сидить півник на печі, їсть смачні калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, у лисиці півника забрати. Всі разом. Котики півник. Далі. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не їхня мати. Не спішіть.
Вовк і семеро козенят.
Добре. А тепер ми відгадаємо героя казки. Так. В'ється річка невеличка. Хлопчик у човні сидить. З берега матуся кличе, щоб обідом пригостить.
Івасик Телесик.
А, це не гуртовка. Давайте всі разом. Івасик Телесик. У нас бабушка активна. Найактивніша. Бився із змієм булавою, врятував братів сестрою. Дам подумать тільки трошки. Хлопця звуть
Котигорошко.
За три копи куплена, на всі боки луплена.
Коза дереза.
Діти, які ви знаєте українські страви?
Вареники.
Сирники. Сало.
Вареники. Вареники.
Пироги знаємо?
Галушки.
Галушки, добре.
Вареники.
Крученики.
Манна каша, манна каша.
І каша манна є, да, на Україні?
Вареники.
Вареники називають.
Голубці.
Голубці. Так, добре.
Та ще є одна страва картошка.
О, суп пшоняний.
Суп пшоняний.
Діти, але на першому місці стоїть український борщ. І зараз ми з вами будемо вчитися, як його варити.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Звичайна українська господина, вона не могла подавати борщика, щоб не нарядитися. І обов'язковим таким було її завданням, щоб вона вибрала нарядну хустку. І потім вона зав'язувала собі гарно на голівоньку, і тоді тільки вона могла приймати гостей і подавати їм борщик. Щоб ви знали, що борщик, він дуже-дуже корисний. Оце у нас така книжечка є сучасної письменниці Зірки Мензатюк. Вона так і називається «Зварю тобі борщику». І перед тим, як кушати наш борщик, ми будемо знати, що кожний овоч, який є в борщику, ось її така, так вона тут розповідає. Ось от дівчинка ходила, збирала овочі, щоб зварити борщика. І кожний овоч промовляв, що він дуже корисний, смачненький для здоров'я. Дітки, чим корисна морква, хто знає? Знає?
Вона все зіль може давати.
Так, а чим таке корисна цибулинка, діти?
А це не будеш хворіти, навіть якщо
От Міша про все знає, дітки. І картопля, і смажена, і варена, і печена дуже, дуже корисна. І петрушечка навіть, діти. Що петрушечка робить? Хто знає? Це вітаміни, це кладезь вітамінів. Так? Зварився борщик? Зварився борщик. Діти, осталося 3 хвилиночки. Рахуємо. 1, 2, 3. Борщик готовий. Спасибі, будь ласка. Я зараз готова.
Ой, який поганий получився. Злякалися? Так, злякалися. Я запитую. А Валентина Володимирівна каже, так, зрозуміли, так? А потім я думаю, а ви запам'ятуйте, бо я зараз з вами буду гратися. Була в лісі.
Так.
Рубала дрова.
Так.
Вовка бачила?
Так.
А злякалася?
Так.
Ні. Ні. А тепер перевіримо, злякалася чи ні. О, кліпнула, злякалася.
І не призналася.
Сідай, будь ласка. І не призналася. В лісі. Вовка бачив, дрова рубав, а вовка злякався. Ой, злякався, злякався. Боїшся вовка?
Ні.
Не знаю, а перевіримо. Перевіримо. Був в лісі, а дрова рубав, а вовка бачив? Не бачив вовка. Щоб і не хвилюватися і не бояться, да?
Ну, по-чесному, діти.
Була в лісі. Вовка бачила, а дрова рубала, а вовка боялася.
Ні.
Ой, не боїться, не кліпнула оченятами.
Точно не боїться.
А ну ще раз. Ні. Оце в нас дівчинка сама смілива. Підеш до баби по сіль?
Гей.
А не боїшся її псів?
Нет.
Ну, трошечки. Так.
А вот так взяй.
Підеш до баби по сіль?
Гей!
А не боїшся її псів?
Ні.
Не боїться, молодець. Підеш до баби по сіль?
Я так не боюсь, не злякаюсь.
А не боїшся її псів?
Хоч доказав, я доказав потім доказав.
А боїться.
La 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 la. La la.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це Україна це ти.
Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.